Ага, приїхали. Чудово. Ова, це тобі не Ластівка, звідки я родом, а столиця. Ням-ням-ням. Треба погуляти по Києву. О 6:00 відбуває автобус до Городища. Купа часу. І куди це? Ага, бачу роззяву. Перепитаю. Вітаннячко, маю запитаннячко. Добрий день, слухаю вас. Питайте, не соромтеся. О, ні, тут сором'язливих немає. Перед тобою цілий голова славетного містечка Ластівка. Хочу на Хрещатик подивитись місто. О 6:00 треба бути на автовокзалі. Їду в Городище, там якийсь писака про мене накарлякав історію. Розлютив шалено. На Хрещатик? Ну, це не проблема. Прямуйте сюди через перехід на вулицю, там візьмете таксі або скористаєтесь метрополітеном. Все дуже просто. На таксі буде дорого, обійдуся. Але спочатку підкріплюся мухами. Протеїнчик мені не завадить. Ням-ням-ням. Ну все, пішов. А це метро нічого таке, гарне і головне, добряче зекономив. О, Хрещатик! Ну все, зараз відірвуся. З чого б це почати? Ого, нічого собі ціни, здирництво якесь. О, хлоп'ята червонята. Треба сфотографуватися на пам'ять, тим більше на дурняк. І тут ціни кусаються, зовсім одуріли нахаби. Добре, що мух із собою узяв. Ням-ням-ням. І фоткатись можна задарма.
Але ж на одних мухах далеко не поїдеш, живіт бурчить, треба щось пожерти. Ні, тут мене не погодують, а може тут? Еге ж, з порогу зрозуміло, дорого. Треба щось робити, бо здохну. Так, схоже, тут є щось смачненьке. І правда, паштет, бургери, десерти. Може, настав час розщедритись? Ні. Дорого, зараза, потерплю. Та мовчи вже, знайду щось подешевше. О, а може тут? Та вже хоч десь, бо здохну. Так, куди це, куди це? Ага, здається, сюди. Буду їсти бургери. Грошей вистачає. Один бургер, будь ласка. Решту у кишеню знадобиться. О, і тут на дурняк можна сфоткатись. Мій бургер. Так, щоб було смачніше, треба здобити мухами. Добре, що у мене їх вдосталь. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Годиться. А тепер на вулицю, там проковтну, щоб ніхто не заздрив. Ще світлинка задарма. Так, тепер прогулятися. Нівроку тут, гарненько. О, а може щось посьорбати? Так, посьорбати. Каву з мухами, будь ласка. Вибачте, з мухами немає. Як це немає? Давайте, що є. Розрахуюся дріб'язком. Одна, дві, три. Та рахуйте самі. Добре, кава є, але без мух не те. Зараз усе буде.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням. І ви зібралася тікати, не втечеш, не втечеш. Одна, дві і світлинку на пам'ять. О, диви, яка бабуся гарнюся. Будеш муху? Ням-ням-ням. Не вередуй, спробуй. Те, що треба. Ну, бувай. Гойдалка задарма. Тепер мені столиця подобається більше. Піду ще на щось повитріщаюсь. О, який прибамбас! Але ж 20 гривень на дорозі не валяються, мені лише одним оком зиркнути. Спробую безплатно. Оце краєвид, те, що треба. Так, так. І тут нівроку. І знову світлинка. Так, а що тут цікавого? Оце так зустріч несподівана. Заможна родичка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Усім жабам жаба, теж хочеться бути таким, хоча я й зараз байдужий. Можу так і так. Скажи, скільки ти валізок набрала, щоб стати такою? Розкрий секрет, не мовчи, мабуть, цілу купу. Нічого, у мене все попереду. Піду. Так, а що тут ми маємо? Ага. Репертуар. Репертуар. Не для мене. А ось це, що треба. Ой, щось я трохи застряг. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Отже, дурний капелюх. Котра ж це година? Ой, біда, не встигну на автобус.
Треба бігти, не хочеться до городища пішки йти. Встигаю, ще встигаю. Зачекайте, не їдьте, мені треба батуру знайти, набити йому щеглів, щоб не карлякав зайвого.